Доброго ранку, шановні батьки та любі дітки! Вас вітає ваш музичний керівник Вікторія Вікторівна. Сьогодні ми з вами будемо грати в незвичайну гру. Ось дивіться, яка у мене чарівна хустинка. І зараз я буду накривати діточок цією хустинкою, і вони будуть перетворюватися в різних звіряток, пташок або просто танцювати. Пропоную і вам разом з нами пограти, запросити до гри своїх матусю, татуся, бабусю або своїх друзів. Ви готові? Тож ми починаємо.
Під хустинкою діток ховаємо, чудо у гості чекаємо. Хустинку піднімаємо, грати починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Зайчики ідуть гулять. Під хустинкою діток ховаємо, чудо у гості чекаємо. Хустинку піднімаємо, грати починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Ведмедики ідуть гулять.
Ведмедики.
Ведмежата ніжками топ, топ, топ. Під хустинкою діток ховаємо, чудо у гості чекаємо. Хустинку піднімаємо, грати починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Пташечки почнуть літати.
Політаємо, як пташечки. Полетіли, полетіли, полетіли.
Ось така чарівна хустинка, яка дозволила нашим діткам перетворитися в звіряток або пташок. Вам сподобалось? Мені дуже сподобалось. На цьому я з вами прощаюся. Чекаю на ваші відгуки. До побачення!